Прошу пробачення у всіх, кого заділа випадково. Я не зі зла, та це є гріх, хоч грішні всі безвинятково. Прошу пробачення у тих, кого я в душу не впустила. Це може бути і не гріх, та, може, боляче зробила. Прошу пробачення у тих, кого часом не розуміла, і в колотнечі днів простих когось забула й відпустила. Прошу пробачення у тих, кого в житті розчарувала. Можливо, це також той гріх, котрий я часто не сприймала. Прошу пробачення у вас, образ не бережу й не маю. Мене пробачте у добрий час, і всіх також я пробачаю. В цей світлий благодатний час нехай Господь пробачить нас, почує: Господи, прости, дасть кожне серце доброти, любові, віри і терпіння, Господню милість і благословіння. Бажаю вам забути про гординю, знайти у серці силу для прощення, зуміти не тільки пробачити, а й попросити пробачення і відкрити своє серце для спасіння, яке Господь подарує кожному, хто вміє прощати. Дякую Тобі, Господи, за кожний прожитий день, за кожного захисника. Нехай Господь благословить усіх українців та всіх захисників України. Я вам всім прощаю і мені простіть. Амінь.